Дисиденти, правозахисники, громадський діяч Йосип Зісельс, історик Андрій Козицький. Ми говоримо про геноциди в цей день пам'яті жертв Бабиного Яру, про те, як історичну пам'ять взагалі, я би сказав, переплавляти у розуміння майбутнього. Так можна, напевно, сказати. От для того потрібно, що людям розуміти, що людям робити з історичною пам'яттю. От я вам розповім просту сімейну історію. Моя тітка, старша сестра моєї бабусі, загинула в Бабиному Яру в 33 роки з дитиною, якій було рік. Рахіль Портникова, її дочку звали Тетяна, з чоловіком, теж її ровесником. От, для моєї бабусі це була неймовірна травма. Ну це ясно, там, втратити старшу сестру, молоду жінку. Бабусі своєю цією травмою жила все життя, причому в мене завжди було певне враження, що вона намагається від неї відсторонитися. Вона прожила в Києві все життя і практично завжди, коли їй потрібно було їхати через Сирець, там, де знаходиться Бабин Яр, вона об'їжджала маршрут. Вона вибирала так маршрут, тролейбусний чи трамвайний, щоб не проїжджати повз. І я вважав, що вона хоче цього не бачити. І вона про це згадувала, але дуже обережно і побіжно, хоча вона розповідала дуже багато сімейних історій, але тільки не цю. Я просто знав, що моя тітка загинула в Бабиному Яру з сім'єю. Коли вже бабусі не було, вона померла далеко за 90, в Єрусалимі я був в гостях у своєї тітки, сестри своєї іншої бабусі, передивлявся її якісь архіви, їй теж було вже за 90. І раптом я бачу фотографію якоїсь вродливої жінки. Я кажу, хто це? Вона каже, ну це твоя тітка, сестра твоєї бабусі, яка загинула в Бабиному Яру. Я був дуже здивований. Я кажу, що в тебе робить ця фотографія? Коли я їхала до Ізраїлю, говорить мені моя тітка, твоя бабуся дала мені цю фотографію, щоб я віднесла її в музей, а я не розумію, що з нею робити, не розуміла, що з нею робити. Тобто моя бабуся навіть знала, що в Ізраїлі є музей, в якому вшановують пам'ять жертв Голокосту. Вона знайшла цю фотографію, яку я ніколи в житті не бачив. Віддала її фактично таємно від всієї сім'ї родичці, яка їхала до Ізраїлю, щоб та вшанувала пам'ять цієї жінки. І я думав, господи, ну добре, що я це побачив, що коли хтось був живий. І я взяв цю фотографію, пішов наступного дня до Яд Вашему, там було, пішки можна було дійти на цій відстані. І заповнив всі ці анкети, прізвища, зробив скан цієї фотографії і так повернув цю Рахіль Портникову цей зал пам'яті. Але дивовижно було те, що моя бабуся не знала, як це проговорити. Навіть зі мною. Тобто вона вважала, що можна тільки це довірити Ізраїлю в якийсь спосіб незрозумілий їй. І це теж говорить про те, що було з пам'яттю в радянському суспільстві. І це питання в тому, до вас вже наприкінці нашої цієї розмови, як зробити так, щоб людям була зрозуміла ця пам'ять, і щоб вони з цією пам'яттю йшли вперед, а не назад.
Ну, як я розумію, історична пам'ять і історія реальна – це майже несумісні речі. Вони це дуже різні речі, і вони в багатьох випадках протирічать один одному. Історична пам'ять – це спогади, стереотипи певні, наслідки отих тоталітарних, авторитарних режимів, які насаджували своє бачення. Да. А історія реальна – це те, що роблять історики, поступово колупають цю реч і оприлюднюють те, що вони здобули. Я хочу звернути увагу, що відповідь, можливо, лежить зовсім в іншій площині. Наприклад, історія нам доводить, показує, особливо останнього сторіччя, що демократичні країни, демократичні народи не воюють один з одним за визначенням. Нема війн між демократичними народами. Нема геноцидів між демократичними народами і демократичними країнами. Можливо, єдиний шлях до такого – це еволюція. Бо все більше і більше країн, якщо подивитися на дослідження Freedom House, там кожен рік публікуються доповіді, наскільки більше є демократичних і вільних народів, а це не одне і те саме, вільних і демократичних народів у світі. Це мені, от, на перший погляд, здається, таке занурення у демократичний світ і поступове входження в Європу, демократичну Європу, в Європейський Союз і інше. Це один шлях. Але чи впевнені ми, що всі народи можуть війти поступово в демократичну цивілізацію? Я, чесно кажучи, останніми роками маю великі сумніви в цій. У мене навіть народилася така ідея скептична, що, можливо, Бог створив людство не в тому, не в тій парадигмі, що добро завжди перемагає зло, а що добро і зло закладені як два повноцінних чинники, які врівноважують один одного. Отакий принцип вселенської глобальної рівноваги Богом закладені у людство. І тоді ми більше розуміємо нашу війну. Бо наша війна – це не війна Росії проти України вже останні роки. Це вже війна антидемократичної цивілізації, там, де є не тільки Росія, а й Північна Корея, Китай, Іран, Сирія, там, Білорусь, Венесуела навіть, Ботсвана, ще хтось, які відверто антидемократичні. Проти демократичної цивілізації. Нам допомагає вже 55 країн, ось Аргентина стала 55-ю країною, які допомагають нам воєнним чином, дипломатичним, фінансами, зброєю. Тобто це певний образ міжцивілізаційної війни. Демократична цивілізація і антидемократична цивілізація. Таким чином, один з способів вийти з тої сумної парадигми, про яку ви казали, це попадання до демократичної цивілізації. Коли ми це попадемо туди, ми ніхто не знаємо. Але ми намагаємося все ж таки бути її частиною. Тобто знову йдеться про зміну ідентичності.
2 хвилинки, пане Андрію, тому що ми вже продовжуємося до фіналу.
Ну, я процитую англійського письменника Єна Пірса, який колись сказав, що сучасне суспільство вважає, що історія розвивається тільки по висхідній і вже не буде гірше, ніж було. Між тим, людство знає періоди чорних темних віків, коли відбувається регрес. І я думаю, що, виходячи з того, що політика – це баланс сили, Україна має ставати сильнішою не тільки як військово-промисловий комплекс, приєднуючи союзників, але й внутрішньою солідарністю. А ця солідарність ґрунтується на самоусвідомленні. І самоусвідомлення повинно бути всебічним, як ви правильно зауважили, і пишатися героями, і відповідати за свої погані вчинки чи погані вчинки наших попередників. Тому що органічність, справжність важко зруйнувати. Якщо якийсь історичний міф є міфом, то його може зруйнувати противник чи навіть сам час. Якщо Україна буде справжньою в своїй основі, ну, то вона буде непереможною.
Ну, ось це 30 секунд.
Хвилину, да, до півхвилини. Ми всі свідки були, як в 92-му, здається, році, колишня Югославія, яка проводила геноцид певних народів, які перебували в її складі, там хорвати, боснійці і таке інше, зазнала поразки завдяки втручанню Америки і інших країн, які тоді приєдналися. Це був намагання світу покарати геноцид той країну, яка проводила геноцид. Але дуже невдалий приклад, бо було багато супротивників. Я не кажу вже про Росію, яка була просербська країна, але і багато ліберальних кол в інших країнах, в західних країнах були проти такого засобу.
Так, це взагалі була одна важлива така основа.
Ось це другий шлях знайти спосіб, як карати країни, які проводять геноцид інших народів.
Да, в цій ситуації, коли ви самі не хочете застосовувати силу проти тих, хто готовий застосовувати силу проти власних співвітчизників. Це ж не тільки Югославії колишньої стосується, це Іраку стосується, де режим Саддама Хусейна винищував абсолютно послідовно курдів і місцевих шиїтів, а потім саме Америка була винна в тому, що вона застосувала силу проти цього режиму, який, по суті, боровся з власним населенням абсолютно впевнено і
Ну, то залишається тільки еволюція.
ну, будемо вважати, що нам тут в Україні еволюція, звичайно, важлива, але нам ще й потрібна перемога у війні, тому що ми розуміємо, що без цього наша еволюція навряд чи буде вдалою. Так що щиро вам бажаю, друзі, навіть у такий непростий для всіх нас день, непростий для всіх нас час перемоги і миру. Дякую нашим шановним гостям Йосипу Зісельсу і Андрію Козицькому за участь у цьому ефірі. Дякую і вам, шановні друзі, дякую за те, що були з нами в ці 2 години. Програму цю провів Віталій Портников. Хай щастить.